Всім привіт! Це DIMA OTAKOT, це мій YouTube канал, і це останнє відео цього євросезону з реакціями на пісні учасників Євробачення 2025. Я записав дуже багато відео цього року. Не знаю, як я <laughs> справлявся з цим. Було прям щодня, було щотижня. І ось, власне, це останнє відео. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче. І цієї честі сьогодні удостоїлася представниця Данії, яка виграла відбір з піснею Hallucination. Її звати Sissal. В Єврофанах новини, підпишіться. Її прозвали Сосалкою. Нічого страшного, буває. <laughs> І я знаю, що мій друг її дуже любить, і я її зараз теж заціню.
Show me more than meets the eye.
Хоч це live? Да.
You open all the doors inside my mind.
Ну, транс.
And I see colors
Транс-музика.
I never saw before.
Мене субтитри якось переводять на англійську мову, що transsexuality, коли я кажу транс.
Making me question all that I thought you, all that I'm seeing through you. My vision's blurry, but I can see clearly.
Ой, а що такі обдувають?
Maybe I'm losing control. You're my hallucination. Hallucination. I'm paranoid and slipping from reality.
Боже, яка музика.
You're leading me into fantasy.
Йо-моє! Вона схожа на Євфорію, тільки що даже був удар. А знову!
Making me question all that I thought you, all that I'm seeing through you.
Пофіг.
My vision's blurry, but I can see clearly.
Тільки що був цей Prodigy. Ні, ну що звідти?
Hallucination.
Ой, вона в мене підніметься високо. Ха-ха! Боже, її запам'ятати дуже легко. Я хочу, щоб це був фінал. Але вона, звісно, смішна. Але співа.
Worlds are changing, darkness fading. I follow you to the end, and now I'm changing. It's a new sensation.
У мене мурашки. <laughs> Hallucination. Блін, щось дуже нагадує. Те, що, ну, що в жанрі Лорін, то таке, там прям по тексту. А! Hallucination. Ха-ха-ха! <laughs> А, на що щось коментувати, якщо все вже було сказано мною, моїм тілом, моєю хореографією, моїм підспіванням, моїми танцями. По пунктам. Дуже жива, дуже жива на сцені, дуже щира, дуже світиться, класно. Екстравагантно виглядає, це впадає в око, це запам'ятовується, тобто вона ну, свій відбиток в пам'яті залишає. Дуже <clears throat> класна ніша музична. Дуже схоже, типу, на те, що робить Лорін. Я навіть чув, що вона себе, типу, тролить з цього приводу. Ну, була така затравочка. Але я не думав, що там якось дуже очевидно, ні, не зовсім. Там було пару семплів і пару рішень, але це скоріш, знаєте, типу, не плагіат на Лорін, а типу це правила жанру. Тобто там має бути певний клеп, певний клік, певні, ну, рішення, вони <laughs> властиві жанру, а не там артисту. Але знову ж таки, ну да, відчувається, ну вже не можна якось відокремитись від цього, так? Тобто, якщо у нас вже була людина з такою заявкою, то, типу, відповідно, ми порівнюємо. Номер дивний, але, ну, типу, вона виглядала класно, впевнено. Оце все, оцей весь польот в пространстві, типу, з цим екраном, скоріш за все, такі номери лишиться. І мені подобається, і класно, що буде така заявка, мені пофіг на її <laughs> долю, але мені зайшло. Боже, я переживаю, а вдруг в мене відео не записується. Слава Ісусу, записується. Слава Богу, Євробачення. <laughs> Фу, оце клас! І буде ж ефір по Данії, коли вийде це відео, ввечері буде ефір. Я в захваті. А я її так низько ставлю, цю Данію, і навіть в себе в Тіктоці я записував Skip and Play з Сашою, але я ще не всі пісні тоді чув, тільки фрагменти. І я такий, типу, skip, ніфіга це не skip, це дуже класно.
Чому я записую реакції і я не можу слухати ці пісні в день в день, коли вони виходять? Чому мені треба було 2 місяці жити без цієї пісні? Я вже міг розносити просто все під неї. І цим я займуся далі. А ви, будь ласка, поділіться своїм враженням про цю заявку, і я собі піду денсить. Тут всі остальні відео сезону, якщо ви не бачили. Дякую вам.